А я закохана в життя і розлюбити вже не зможу. У грудях серденька биття, безцінний дар, дарунок Божий. І з першим подихом цей світ такий незвіданий, безмежний я полюбила. Свій політ душевний з трепетом бентежним розпочала, мов вільний птах, аби навік закарбувати своє кохання у віршах. Невже можливо так кохати? Світанки, небо, срібло хмар, пожовкле листя, першоцвіти. І чим заслужений цей дар, можливість в світі залишити свій власний слід, своє тепло, любові зернятко незриме, аби з роками проросло і стало крилами земними для інших, тих, які прийдуть опісля мене, і, можливо, любов у віршах тих знайдуть. Для мене це найбільше диво. Відчую те, що нині я в глибинах серця відчуваю, в рядках, мов цвіт, душа моя, для них у вічність проростає. І я пишу, горить любов, у серці світиться зірками, і розчиняюся, немов стаю повітрям між рядками, аби, вдихаючи мене, могли серцями обігрітись. Хай сотні років промайне, а серце віршів буде битись на нових чистих сторінках. Мене на світі вже не буде, та світло житиме в серцях, його нестимуть інші люди, які посіять те зерня у власних душах. Я щаслива, не треба титулів, звання, земних багатств, це все мінливе. Мій скарб – надія на життя Господніх істин через слово. Велика честь, що маю я можливість брати за основу моїх віршів його тепло, Господню милість незгасиму. Я мрію сіяти добро, майбутні крила за плечима, писати, жити у віршах – це все, що можу. Я не маю заслуг ніяких, у рядках лишаю те, що укладає мені Господь. Пишу для вас, для тих, хто чує. Відчувати незриму єдність поміж нас – найбільше з див, що можна мати. Я нині тут, в ту саму мить, в той самий час я проживаю в думках людей, яким болить моя душа, яку вкладаю в свої вірші. Живу у тих, хто дише словом тим зі мною. Свою любов, тепло і сміх я мрію вилити рікою на читачів. Я так люблю цей світ чудес, життя казкове, і всю закоханість свою щодня з душі вкладаю в слово.
А я живу у тих рядках для вас усіх, хто це читає, лягаю зернятком в серцях. Для слова відстані немає. Невже не диво цей політ, політ сердець крізь призму часу? Давайте славити цей світ і кожну мить безцінну нашу. Давайте в інших залишать свою любов і тепле слово, бо ми народжені кохать. Давайте візьмем за основу добро всесильне, понесем в майбутнє вдячності прозріння для наших діток день за днем збудуєм душами спасіння. Бо наша сила у серцях і щастя вибір, я в це вірю. Я залишу на сторінках для вас кохання і надії. Беріть задарма, без грошей, і покладайте за основу з душевним трепетом в людей свою любов і тепле слово, бо пройде час, минуть роки, усе таке короткочасне і лиш кохання навіки. Його сіяння не погасне.